Влада чинить репресії проти громадських активістів. Про утиски і переслідування повідомляють учасники Демократичного альянсу. Після серії акцій у Межигір'ї проти двох активістів Демальянсу порушили кримінальні справи про пограбування. Начебто машину відомого громадського експерта Максима Лациби і його брата Костянтина помітили на місці скоєння злочину. Активісти припускають, їхню машину помітили, коли вони підвозили у Межигір'я учасників акції. А тепер проти них намагаються сфабрикувати кримінальні справи. Водночас, за словами активістів, це не перший випадок тиску на учасників акцій під Межигір'ям, але перший, коли розпочато кримінальне провадження.
Ми отримали виклик до слідчого в Броварську міліцію, де нам сказали, що ми проходимо по справі пограбування автомобіля в Броварському районі. Потім кажуть, що начебто ми на автомобілі серед білого дня під'їхали, розбили вікно, забрали звідти якісь там речі і, і, і зникли. Ми абсолютно заперечуємо нашу участь в цих подіях, ми нічого про це не знаємо і вважаємо, що це є класичним переслідуванням за політичними мотивами.